Кримінальний лідер. На Лозівщині найбільший показник злочинності в області. Про це розповів керівник Лозівської місцевої прокуратури Ігор Білодід на нараді з правоохоронцями сьомого лютого. Більше про ситуацію у сюжеті.
Лозівщина – лідер за рівнем злочинності в області, повідомив керівник Лозівської місцевої прокуратури Ігор Білодід на нараді з правоохоронцями з чотирьох районів Харківщини.
У дві тисячі вісімнадцятому році вдалося зменшити рівень злочинності на території Балаклійського, Близнюківського та Барвінківського районів. Проте стабільно високим залишається рівень злочинності на Лозівщині. Складає сто п'ятдесят три злочини на десять тисяч населення. Самий великий показник на території Харківської області.
Ігор Білодід розповів, на Лозівщині збільшилась кількість злочинів, що скоїли діти або нетверезі люди.
Суттєвих зауважень викликає питома вага злочинів, вчинених у стані алкогольного сп'яніння. У Лозівському, Барвінківському, Близнюківському районах майже кожен третій злочин вчиняється особами в стадії алкогольного сп'яніння. Проблемним питанням залишається профілактика вчинення кримінальних правопорушень неповнолітніми. У Лозівському районі майже кожен десятий розкритий злочин вчинений неповнолітніми.
Начальник Лозівського відділу поліції Микола Пономар завірив, після останньої подібної наради з прокурорами аналізував роботу свого відділу. Заступник начполіції Павло Кустов завірив, щоб знизити рівень дитячих злочинів, проводитимуть бесіди у навчальних закладах. Щодо зростання злочинності, поліціянт повідомив, вже підсилили патрулювання міста.
З січня вже працюють додаткові маршрути, патрулі за рахунок особистого часу. Тобто в вихідні дні виходять і чотири години працюють. Визначаємо, аналізуємо криміногенні участки, зазначені час і так далі. Приділяємо цьому увагу.
Лозівські копи обіцяли показати результати роботи вже у першому кварталі дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ігор Білодід зазначив, направить лист до обласного керівництва поліції зі скаргами.
Первое письмо будет такое. Если в течение трех месяцев, а то есть первого квартала, не будет ситуация изменена к лучшему, к этому письму будет второе письмо, и буду просить вашего руководителя принимать кадровые изменения. Если, уважаемые начальники полиции, вы сами не примете такие решения.
Про роботу правоохоронців також говорив мер Лозової Сергій Зеленський. Він розповів, має перелік нарікань, серед них робота так званих наливайок, ігрових апаратів, продаж наркотиків, вирубка дерев та інше.
Про корупцію взагалі буду мовчати. Тому в мене все. Вдячний вам за те, що ви на сьогоднішній день оперативно реагуєте на ті звернення, які робить Лозівська міська рада.
Керівник Лозівської місцевої прокуратури розповів, сподівається, що після зустрічі ситуація зрушить з мертвої точки.